Доброго дня всім. Сьогодні перше жовтня, другий місяць осени. Прийшов на поле. А де зібрав ультраранню сою. Бачите, яка вона. Була маленька, скільки її на землі. Скільки її на землі. І вона, бачите, яка зморщена. Перем... Ну, перемокла, дощі. Дощі. Ну, нічого, не дало їй зібрати, то все так, як полагається. І не вродила вона так, як хотілося. Ну, дякувати Богу за це. Це не є смертельно, це таке, буває з усіма. Але це. То прийшов на поле, бо хочу сіяти ячмінь. Та й пішов дисками, забивається дискова борона. Та й думаю, щоб пошукати дурничку. Пошукати дурничку, та й пішов, чіпив культиватор. А дивіться, а дивіться, як воно розробилося культиватором. Ну, того року ора не було. Зараз, а дивіться, ого, то тут сантим. Ну, сантим з п'ятнадцять розробилося в глибину. А це тут був, дискував, у мене наперед то я під пшеницю. У мене пшениця вже зійшла, бо пшеницю сіяв якраз на, на якого, двадцять першого, якраз свято яке було, най Бог прощає мене, бо ну, таке треба було зробити. А це дисковане в мене, бачите, соя, яка, яка соя зійшла, які потері. Все лишилося на полі, ще лучше зійшла, як я навесні засіяв. Ну, що зробиш, вже що є, то є. Нічого, буде десилерант. Зараз вона морози ударять, вона піде. Звісно, для ячменю, щоб не було ніяких болячок. Я сам по спеціальності не агроном, я тракторист. На агрономії трошки, трохи сидів, слухав, то все, то дуже мені подобалось той предмет агрономії. Але то було тридцять три роки назад. Зараз вчуся у нових, як така майсовременних аграріїв. Що вони роблять, то й стараюся сам зробити. Бо, в принципі, я то під пшеницю орав, а дивіться, бачите, як розробилося. Де є гуля, де нема, ну то нічого. То нічого. Це йде на осінь. Диск зараз ту гулю, а де гуля розбилася. А вона гуля м'якенька. Гуля розіб'яся і цей. І буде, буде все добре. Розрівняю поле під посів, щоб зерно лягло на одну глибину три-чотири сантима. І буде в мене сіялка С З три і шість. Коли буду сіяти, покажу, що сію, як сію. А маю сіяти озимий ячмінь, бо пшениця яра вже зійшла. А дивіться, бачите, яка в мене яра пшениця вже зійшла. Це сьогодні десять днів. Це сьогодні десять днів, бачите? А дивіться, бачите, яка. Яка вдячний Богу, і кажу, що лише один Бог гарний. Що дав погоди, якраз в ту погоду я успів, що воно мені дозволило засіяти. Теж багато на, на полі сої, але це нічого, це не біда.
Всі, а дивіться, бачите, сходи всі однакові. Все як полагається. Десь чуть-чуть піджене, підійде, туди-сюди, ну не може бути це все так, як це наша українська СЗшка, все буде добре. Я цим не, крапку не заморачуюся, крапку не переживаю. Це вчасно. Це мені десь цю загоночку треба. Ну, я знаю, культиватор чотири метри К П С, КРН чотири і два. Ну скільки? Ну, хай не буде шість кругів зробити. Бо я роблю трошки з перехватом. Та й помаленьку. Тут того року була орани, того року була пшениця, то культиватор достає аж, аж по той бік. Культиватор, правда, старенький, але дякувати Богу, дуже забіджена зараз стала техніка у мене, бо я не маю часу, не маю коли до неї подивитися так на, належним чином. Але по мірі можливості він ціленький, старенький, правда, на нім то все не обновлялося тепер. Не обновлялося два роки назад, що купував повністю нові стріла. Дивіться, бачите, скільки воно залазить, залізли лапи у землю. Отако. Земля десь разна. Разна. Воно десь з перекриттям перекриває. А дивіться, бачите, а дивіться. Красота. Ну яка, сантим п'ятнадцять є. А для пшениці не треба. Для ячменя озимого не треба п'ятнадцять сантим. Отако. Такий, такого коника теж має. Трактор Т сімдесят чотири, це він у мене вже двадцять сім років. Цей трактор. Старенький, ну, яке є. Яка вчухаюся тою лапою, якою достаю. Але він у мене ходив, другий вже давно його нема. Це треба, як то кажеться, не лиш на нім робити, а його й треба обслуговувати, бо техніка як жінка, любить ласку, чистоту і смазку. Так само і ця техніка. Яка би вона не була старенька, що би вона не робила, до неї треба уход. Будемо помаленьку якось зберемося, зробимо йому капітальний ремонт, щоб він передивимося ходову, бо ходова, дивився, вже втулочки попідно-, попідносилися. Зв'язочки хороші, бо зв'язочки міняв тепер недавно, бо вже не було. Але як є, туди-сюди. Для мене тракторець добрий. Я не знаю, кому як який. Я пробував на М Т З, але М Т З не годен тягнути цей культиватор. І тим більш заглибив його, він стоїть на місці, буксує і все. А гусеничний трактор такий йде, то таки, що є гусениця, то є гусениця. А де там далеко хлопці вийшли, молотять сою, бо дало, дав Бог погоду. Там ще май далі, теж фермер-аграрій е, розробляє поле під пшеницю. Там далі теж хлопчина прийшов молотити сою. Всі люди роблять, пазять кожний осінній день погоди, щоб закласти під новий урожай. Всім гарного дня, щастя вам, здоров'я, миру і всього самого найкращого.
Я не блогер, я чисто сам для себе. І хочу, щоб люди побачили, що, як, що робиться. Да, зараз не, не той час, щоб похвастатися чи порадуватися тим, але це там. Коротше, я хочу, щоб був мир кругом. Мир. Не лише я, всі люди хочуть цього миру. І чим, щоб він поскоріше настав. Всім гарного дня, всього самого найкращого, миру, здоров'я і гарних урожаїв для нас, аграріїв, і гарної погоди. Всього самого найкращого. А саме головне, щоб мир і здорово було.